Друзі, я вас вітаю, і ви зі мною знаходитесь у звичайному супермаркеті, у котрому продається насіння. Сьогодні мене цікавить насіння перців. І я його ось знайшла. Один пакетик – це червоний гігант, солодкий перець. Так, що тут нам пишуть? Пишуть все доволі гарно, красиво. І я бачу, що тут пропонують нуль цілих три десятих грама. Скільки це по насінинам? Одна, двічі, п'ять, а можливо десять. Я вже розберусь, коли розпакую пакетик. І ще попався мені перець фазенда. Цариця еф один, ранньостиглий. І це мені так подобається, що він ранньостиглий, тому що вже закінчується лютий місяць, а перець та вже потрібно було посадити і чекати перші проклюнуті листочки. Тут є ще, бачите, фазенда така жовто-оранжевого кольору. Каліфорнійське диво називається, отак, оранжевий. Але його я брати не буду, я візьму два пакетики червоного перцю. Далі пішли томати, вони мені сьогодні також не потрібні. Багато насіння, і я приходжу до виводу, що треба не поспішати зимою, коли ми скучаємо за дачею, лежачи на дивані, передивляючись інтернет, замовляти в інтернет-магазинах, тому що ціни, ціни в інтернет-магазині і от на даний момент в маркетах вони дуже-дуже різняться. нуль цілих три десятих грама коштує сім гривень. Друзі, я вже знаходжусь вдома, і цей перець я все-таки придбала. Ціну показувала, значить, так скажу, з крайності в крайність. Сьогодні взяла самий дешевий, сім гривень. Цариця еф один і гігант. А що я буду порівнювати? А порівнювати його буду з тим перцем, котрий я садила п'ятнадцятого числа. Я робила відео, там зафільмовано у мене, про... Щас чекаю, що повинен зійти день на день. Але як він зійде, не знаю. Оце я саджила Магно і Клаудіо. Чому я Рішила зробити це відео, чому я купила оцей перець сьогодні, тому що, бачите, по вісім штучок. Коли я розпакувала, там навіть, е, ні, в баклажанах були не всі, а ці, а перці вони не всі затонули, не всі занурились на дно, не всі опустились, коли я їх занурювала спочатку в розчині марганцю, а потім я їх в розчині води з перекисю їх замочувала. Ну, стикнулася з тим, що з одного пакетика перець із розрахунку, що їх вісім штучок, п'ять опустилось на донишко, дві плавало зверху, а одна, так, знаєте, то на низ, то на верх, вона якось варірувала ні туди, ні сюди. І тому, як так, я подумала, що погана всхожість буде у цього насіння. Я вже людина не молода. І пам'ятаю, що з тих часів, коли моя бабуся займалась насінням, знаєте, тоді своє насіння, в ті часи ще мало хто що купував, своє насіння, так от вона його відсортовувала, обов'язково замочувала, обов'язково те, що не тонуло, викидала, щоб з ним зря і не возитися. А пояснення було одно, що перець, насіння любої рослинки, чи то перець, чи то томати, чи то баклажани, чи то огірки, що те насіння, котре не сідає на донишко, воно не гоже, нічого з ним возитися, тратити свій час, підживляти, ну і все таке проче, і надіятись на те, що ти получиш з нього якийсь урожай. Ну, не дуріть самі себе, скажімо так. І от сьогодні я придбала ці два пакетика. Зараз будемо розпаковувати, дивитися, що тут нам поставщик пропонує. Так, тут не написано, скільки семенин повинно бути. шістнадцять років. Е, ні, ну це скільки він працює так на ринку насіння. Ні. Тут тільки указано, знаєте що, от нуль цілих три грама. Ну, навіть якщо тут буде три семенини, взвесить, ну, звісно, я їх не взвішу, не пойму, нуль цілих три там, чи нуль цілих п'ять, чи нуль цілих десять, але це буде, знаєте, чесніше, ніж отак. Тут вісім, в них п'ять тільки гожі. А то ще, знаєте, такі приколи були, що в одному пакетику пишуть вісім, а їх там сім. До речі, оце насіння я купувала за такою ціною, що щас я вам сама собі задаю питання. Наташа, що з тобою трапилось? На, на свої роки повинна вже, повинна вже вміти рахувати гроші. Ось, о, дивіться. Перець Клаудіо вісім штук. сорок дев'ять гривень. Порівняйте. Сьогодні сім я купила. Ну хай не Клаудіо, інший. Перець Магно вісім штук. шістдесят чотири гривни. Люди добрі. І сама так почала розмірковувати, думаю, та що зо мною трапилось дійсно. Але щас розповім. Дивіться, я його отримала. Де тут воно? От, чек у мене накладна і чек від двадцять сьомого одинадцятого. Звісно, що в ту пору в насінневих магазинах і всіх цих дачних магазинах ще не було насіння. А я його замовляла по інтернету. Знаєте, такий магазин на дивані. Листаєш сторінки інтернету, за дачею скучаєш зимним, це осінній вечір був, осінніми вечорами. І натрапляєш на такий яскравий пакетик, думаєш, о, ой, та мені обов'язково він потрібен. І оцей потрібен. Люда, я там купила, знаєте, насіння, ну, багато я купила насіння. А до нього ще оце візьму, і оце, давайте оцих огірочків візьму, і того томату. І там я набрала, набрала багато. Ну, це я сама собі відповіла, а навіщо ж я його таке дороге брала? Такий маркетинговий ход, просчитаний, непоганий. В общем, мене так затягнуло, а на сьогоднішній день стикнулася з тим, що не зовсім і воно і хороше, не зовсім і воно і качественне, і не треба поспішати, любі, любі друзі. Не поспішаючи, сьогодні взяла оце для порівняння, обов'язково його щас розкрию. Подивимось, скільки тут насінин на ті нуль цілих три грама. Занурю, ось я підготовила два стаканчика з розчином марганцю для обробки насіння. А потім я хочу замочити на декілька годин у розчині теплої води. Добавлю туди перекис водню.
Він сприяє бистрому пророщуванню насіння. Час десь я трошки підгавила, тому треба його наздогнати. А для цього я, знаєте, зараз перець розріжу пакетик і покажу. Я трошки буду кінчик насінини обрізати ножничками, щоб був кращий доступ вологи, і насінинка швидше піде в рост. Ну і так, почнемо ми з цього червоного, червоного гіганту. Так, все протрусимо, щоб насіння сюди вниз пакетика упало. То мені зауваження робили, що я в тих пакетиках я їх розрізала неправильно. Та я їх отак по крайочечку різала, і повірте мені, що передивилася і тут скрізь. Так, ножниці не буду показувати, тому що, щоб мене тут не блаканули. Пакет відкриваю. Насіннячко бачу, і я його сюди висипаю. Зараз ми його пересчитаємо. О, то гляньте. Ну, <laughs> любі друзі, дивіться, скільки його тут. Ну, не вісім насінин, ну не вісім, як в тому пакету, та ще й не всі... Ой, не всі гожі. Гляньте, насіннячко таке тоненьке, висушене. Для того, щоб воно швидше проростало, зараз сфокусую, отуточки кінчик оцей трошечки ножничками попрацюю, легусінько-легусінько попідрізаю його. Це я розпакувала пакет «Червоний гігант». І зараз будемо робити розпаковочку газенди цариця еф один і ранньостиглий. Це мене дуже підкупило. Ну і інший пакетик відкрили. Прийшлось мені його розрізати, знаєте, подальше, тому що отут, знаєте, як мені казали, ти його розрізаєш на половині пакета, отут все остається. Та дивіться, куди ж тут остається, воно там склеєно, бачите, як щільно склеєно. Прийшлось півпакета відрізати. Висипаємо і що я вам пропоную? Ну, погляньте. Порівняно, теж скажу, тут зовсім не вісім насінин. Тут для цікавості самі можу посчитати. Але на відео це час займе, воно кому потрібно. Видно, що їх тут багато. Бачите, я їх трошки розсипала. Тут хорошо видні ці колючі хвостики, от їх трошки позрізаю для того, щоб волога хорошо поступала в засушений оцей Насіннячко це засушене почне розбухати і швидше проростати почне. Знаєте, мене чоловік заспокоюючи каже, ну, що ти взяла дешеве насіння, не розстраюйся, там точно було видно, що різні сорта. Так і тут видно, що це різні сорта. От якщо ближче піднести, бачите, одне насіння і інше насіння. Видно, що різні сорта. Зараз ми попробуємо його е, занурити для профілактики, для обеззаражування в марганець. І подивимось, що там потоне, що не потоне. Для порівняння так скажу, ціна у цього перця значно дешевша. По кількості, це з учетом, що його по нуль цілих три грама, значно більше. Якщо тут було по вісім насінин, сміх. І такі гроші. Ну, ніхто мене не заставляв, сама купувала. Так, одне насіння висипала і в інший стаканчик висипаю інше насіння. Тут, знаєте, <laughs> не страшно і загубити десь якусь насінину, вони так розлітаються, вони такі легусінькі. Ну і, звісно, для того, щоб вони потонули, то потрібно їх трошки поколотити, перемішати і дати час, не так же зразу, не, не за одну секунду ж воно повинно потонути. Тут теж перемішую, дамо хвилин п'ять-десять постояти і подивимось, що у нас потоне, а що зостанеться плавати. Друзі, пройшов певний час, і я повертаюсь знову до перця. Дивіться, значить, червоний гігант. Не весь він занурився, але дуже багато перцю, котрий на донишко сів, насіннячко, значить, важке, значить, воно буде пророщуватися, воно не пусте. Значно більше, ніж п'ять. І якщо брати в відсотках, то ну, тут раз, два, три, чотири, п'ять не потонули. Я... Це як вибраковка у мене буде, не буду навіть возитися з ними. Зараз водичку зливаю з нього і роблю розчин, в котрому буду пророщувати. Цей перець я вже так просто в ґрунт в касети садити не буду, я дочекаюсь, певно, того моменту, коли він проросте, і вже пророщеним буду в ґрунт садити.
Це у нас червоний гігант, його багато. Ну, для мене, для моїх соток його багато. Так, і що зараз нам це червоний гігант? І що нам покаже оця цариця еф один, ранньостигла цариця. Ну, тут я вам скажу багато плаваючого перцю легонького. Але ж, що як вам показати, на донишку теж багатенько зерняток. Так, сфокусую. І мені їх буде достатньо, там перчин десять точно, якщо всі зійдуть і рости будуть добре, якщо це той заявлений сорт, то все замечательно. Оце, оцей пакетик, якщо брати в відсотках, то тут, звичайно, ну, від браковки у мене буде багато, більше половини. Бачите, там на донышку зараз добре видно, я можу навіть порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять зерняток я бачу на донышку. Ну, а плаваючих так тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, на штук тридцять плаває. Тобто, ну, в відсотковому відношенні дуже багато вибраковки. Але якщо пакет стоїть сім гривень, і з нього получить, вийде у мене, виросте добротної десять кущиків розсади, замечательний результат, то я вам так скажу. Зливаю я цей перець, котрий не затонув. Я навіть не хочу з ним возитися. Хай мене там розказують, убіждають, так я роблю чи не так, я, коротше, по-своєму зроблю. Не хочу я питать себя надеждами и потом получить разочарование. Так, а тут треба, щоб... Сейчас я їх сітечком соберу маленьким, щоб ті, що на донышку, не виплили. А ні, отак. Отак я буду дивитися, вам показувати отаку і дивитися, так воно зручненько мені виходить. О. Так, остальне насіннячко піде в роботу. Далі беру доволі гарячу воду, добавлю я туди перекис.
Колпачок виллю. Тепер, значить, що я буду робити? Диски хорошо зволожую. На кожен із дисків сорт перцю викладаю. І зволоженим диском прикрию. Все розташовую в такий контейнерочок, закриваю його, щоб там волога зберігалася. Трошки закутаю, щоб було тепло, тому що, ну, в квартирі не холодно, але щоб було тепліше. І буду чекати, поки проросте насіння. Ну, періодично буду відкривати, дивитися, можливо, зволожувати трошки поверхню дисків. А потім посажу в ґрунт. Такий метод, я його вже використовувала, він бистріше, при ньому бистріше проросте насіння перців. Друзі, що я вам бажаю? Я вам бажаю вдалих урожаїв. Не роз-, не розочаровуйтесь, якщо щось з першого кроку не вийшло, не вийшло. Все у нас вийде. Миру, щастя, добра і щедрих осінніх урожаїв. Ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень і до нових зустрічей. Ждем, коли проросте.